В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові терористичні атаки по прибережних громадах, ліквідація наслідків ворожих обстрілів та будні нікопольців на лінії вогню. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші кореспонденти підготували добірку оперативної інформації про життя Нікопольського району в умовах активних бойових дій. Райцентр пережив чергову неспокійну ніч. Зі ствольної артилерії російська армія вдарила по Нікополю. На щастя, обійшлося без постраждалих та масштабних руйнувань. Попри нескінченні ворожі атаки, місто продовжує жити. Про будні звичайних мирних людей, що вже майже 7 місяців потерпають від терористичних атак, дивіться наш репортаж.
Пролунав вибух і посипалося скло з балконної двері. Вся хата зразу була закутана димом, попілом, щось таке. Ми поки вдихнули, видихнули, не зрозуміло, що сталося. Знову вибух.
Пані Людмила згадує новорічну ніч.
Ми перебігли в безпечне місце, так як ми знаємо, що де куди переміщатися, якщо в разі небезпеки.
Привітання від російських терористів вона разом з сусідами отримала об 11 вечора. У будинку від обстрілу постраждало понад 60 квартир. Найбільша оселя поверхом нижче.
От.
Один зі снарядів поцілив прямо в неї, там спалахнула пожежа.
Трошечки прийшли до тями.
На щастя, люди звідти виїхали, тож ніхто не постраждав. Жінка показує дитячу кімнату тієї самої квартири сусідів. Ті залишили їй ключі.
Коли на оцих сукнях висить скло, залізо, оце руський мір оцей висить на дитячих речах, як можна на оце дивитися, коли воно оце все побите.
Страшно, ділиться жінка, навіть згадувати ті події. Та попри це виїжджати не збирається. Дітей вивезла давно, а сама залишається, аби допомагати жителям міста та нашим захисникам.
Це мій дім. В першу чергу це мій дім, це моя земля, це мої люди рідні. Бабусічки в мене є, і це так, що ми допомагаємо. Саме головне, що допомагаємо хлопцям, організовуємо і випічку, і носочки. Підтримка духу бойового, що їх вдома пам'ятають, їх вдома чекають.
У постраждалому в новорічну ніч будинку комунальники розібрали всі зруйновані конструкції і допомогли людям закрити вікна, аби ті не мерзли у власних квартирах. А от у приватному секторі Нікополя все ще триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Ремонтують дахи, побиті уламками снарядів. Коли не вистачає рук, до справи залучають і комунальників, які зазвичай ремонтують дороги та стежать за чистотою у місті.
Допомагаємо ліквідувати наслідки обстрілів, прибираємо вулиці.
Чи підходять до вас люди, чи от дякують за те, що ви залишаєте на своїх місцях і прибираєте? От?
Да, підходять, дякують.
Молодці, стараються, все нормально, якраз убирають. Мені дуже подобається, що якраз хоч убирають вулиці, хоч під обстрілами чи що, але мені подобається те, що якраз да, люди йдуть і вони убирають, воно приємно.
Хоча вороже залізяччя продовжує прилітати по райцентру чи не щодня, життя тут триває. Працює місцевий ринок, хоча торговельних павільйонів помітно поменшало.
Но я просто имею неуместный оптимизм, поэтому остался здесь на рабочем месте. С великой радостью и счастьем работаю. Стало немножко меньше людей, потому что осталось примерно 30% в Никополе, и многие выехали из-за бомбежек. То есть мы работаем, но в любой момент могут быть обстрелы. Просто успеешь или не успеешь убежать.
Не припиняє працювати і ця сімейна піцерія, розташована у прибережному районі Нікополя. Щоправда, з великою командою у закладі – кухар та офіціант.
Раніше у нас була велика дуже команда, це було 16 чоловік, а кожного дня по 8 людей працювало. Зараз це двоє, тому що багато уїхало. Ну і нам зараз не потрібна така велика кількість. То працюємо вдвох, намагаємось працювати, готувати і пригощати наших відвідувачів, гостей. Працюємо, як завжди, і чекаємо на зустріч.
За майже 7 місяців нескінченних обстрілів нікопольці дуже втомилися і не добирають слів, говорячи про наших сусідів.
Хай мене Бог простить, я їм желаю то, щоб вони пережили то, що переживає наш зараз народ. Все. Більш нічого. Тому що із-за этих, извините, не на камеру сказано, дебілів, ми потеряли, і наші діти, і наш народ потеряв рік життя.
Та водночас люди не опускають руки та вірять у краще. Наразі в Нікополі та інших громадах району є все необхідне для життя. В магазинах продукти, в аптеках ліки. Працюють усі комунальні та соціальні служби. Курсує громадський транспорт. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Агітував за комуністичний режим. На Нікопольщині правоохоронці викрили чергового прихильника тоталітарного минулого. 61-річний житель Марганця у соцмережі опублікував фотографію прапору та гербу колишнього СРСР. Слідчі вже провели обшук в його будинку. Чоловіку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За поширення символіки комуністичного тоталітарного режиму марганчанину загрожує до 5 років за ґратами. Сьогодні через аварію на трубопроводі частина Марганця залишилася без водопостачання. Перелік вулиць, де немає води, можна дізнатися на сайті міськради. Місцевих жителів просять набратися терпіння. Комунальники зранку працюють над усуненням поламки. Водопостачання буде повністю відновлене після проведення ремонтних робіт.
На сьогодні це уся інформація. Просимо вас бути обережними та уважними. У випадку загрози артилерійського чи ракетного обстрілу переходити в укриття чи дотримуватись правила двох стін. Ніч краще провести у сховищі. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.